Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу вам показати три компанії, акції яких я вважаю перспективними на наступні десять-п'ятнадцять років. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія з мого списку називається Deere and Company. Це одна з найбільших, якщо в принципі не найбільша компанія, яка займається виготовленням різної сільськогосподарської техніки. З'являється хіба однією з найбільших компаній на цілому світі. Американська компанія. Якщо ви чули, наприклад, там трактори чи компанії, від, які називаються, наприклад, John Deere, так скорочено говорять їх, називають, ну то це, власне, компанія виготовляє дані трактори і комбайни. Одна акція на сьогоднішній час коштує триста вісімдесят два долари. За останній рік акції впали на сім відсотків, за останні п'ять років виросли на сто сімдесят відсотків, за останні десять років плюс триста п'ятдесят один відсоток, незважаючи на дивіденди, які компанія ще додатково виплачувала весь цей період часу. Компанія досить таки велика, бо її капіталізація сто дев'ять мільярдів доларів. Компанія виплачує дивіденди. На одну акцію в рік компанія платить зараз п'ять доларів сорок центів, а дивідендна дохідність відносно ціни акції на сьогоднішній час один цілих сорок два відсотки. В принципі, мало, але компанія досить таки активно збільшує свої дивіденди, що я вам зараз покажу в трішки пізніше. Давайте подивимося перше, що в дані фінансові, подивимося, як компанія собі заробляла за останній період часу. Тут маю дані від дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, подивіться, виручка в дві тисячі чотирнадцятому році склала тридцять п'ять майже мільярдів доларів, за останні дванадцять місяців п'ятдесят шість. Тобто це перший плюс, що компанія розвивається і збільшує свою чисту, е, взагалі загальний дохід. Давайте подивимося так само по чистому доходу, бо це теж досить таки важливо, бо одне скільки заробляє, а скільки по факту лишається, це зовсім інакше. Отже, маємо чиста виручка в тринадцятому році три з половиною мільярди доларів, за останні дванадцять місяців десять мільярдів доларів. Це досить таки великий ріст, навіть більший, в принципі, як ріст загальної виручки. Компанія, звісно, акційна, тобто її акції даної компанії торгуються на біржі, і нам, як інвесторам, досить таки важливо, щоб збільшувалася виручка на одну акцію, бо, в принципі, від виручки, від, від чистої виручки досить таки сильно залежить вартість однієї акції. А ми, в принципі, купуємо для того, щоб акції в майбутньому, наприклад, зростали. Зараз ми дивимося за минуле, але потім спрогнозуємо, в принципі, дані і на майбутнє. Отже, загальний, загальна виручка на одну акцію в тринадцятому році склала дев'яносто вісім доларів, досить таки багато, як можете побачити, але за дванадцять місяців це вже двісті сім доларів на одну акцію. Чиста виручка на акцію або і пі ес, тут теж можна собі побачити на даному сайті під назвою Seeking Alpha. Бачимо Одна дохід на акцію дев'ять доларів в тринадцятому році і аж цілих тридцять три, майже тридцять чотири долари за останні дванадцять місяців. Це досить таки колосальний ріст. Ну але якщо, наприклад, не подивимося на останні дванадцять місяців, а на попередні роки, то в принципі стабільний такий ріст можна тут собі спостерігати. Так само досить таки круто, коли компанія проводить агресивний байбек, тобто скуповує свої власні акції з біржі, щоб збільшити нашу частку як акціонерів в даній компанії. Ну, тут можна собі побачити кількість акцій в обороті триста дев'яносто мільйонів акцій в дві тисячі тринадцятому році і навіть неповних триста мільйонів за останні дванадцять місяців. Кожного року, кожного кварталу компанія тратить гроші не тільки на виплачення дивідендів, а і на байбек своїх власних акцій, що, в принципі, завдяки чому і збільшується загальна виручка на одну акцію. Ну і, звісно, компанія може збільшувати свої дивіденди, що зараз вам покажу. Компанія платить дивіденди, і ось як це було в минулому. В тринадцятому році на одну акцію було два долари. Компанія виплатила в рік дивідендами. За останні дванадцять місяців це вже було чотири долари вісімдесят три центи. І це, замітьте, скільки мало від загальної чистої виручки компанії. Це буквально, подивіться, десь в діапазоні від, взагалі від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків компанія лише виплачує своїм акціонерам. А за останні взагалі тих майже три роки, то навіть менше як одну п'яту компанія витрачає свої грошей на виплачення дивідендів. Тобто має ще такий запас, завдяки якому може збільшувати ті самі дивіденди. Давайте покажу вам дивіденди. Власне, тут є спеціальна закладочка дивіденди. І можна побачити, дивідендна дохідність один цілих сорок два відсотки, в рік п'ять доларів сорок центів, payout ratio, тобто скільки компанія виплачує чистої виручки на дивіденди, це чотирнадцять відсотків. За останні п'ять років збільшує свої дивіденди в середньому на чотирнадцять відсотків. І тому і чомусь тут пише два роки ріст дивідендів, але це неправильна цифра. Ну, бо, бачите, не потрібно довіряти тільки одному джерелу. Бо якщо, наприклад, відкрию дивідендну історію, то можемо побачити тут, що компанія весь цей час, від, подивіться, тут десять років, взагалі максимальний період часу дивіденди компанія виплачує, подивіться, від тисяча дев'ятсот вісімдесятих, в принципі, років, і весь цей час свої дивіденди збільшує буквально регулярно. За останні десять років можемо побачити, тут, наприклад, в тринадцятому році на одну акцію в квартал виплачувала п'ятдесят один цент, ну а зараз це один долар тридцять п'ять центів. Досить таки значний ріст, в принципі, майже в три рази, там на двісті відсотків за останні десять років. Так що, бачите, там, що писало, що два роки, це не є зовсім таки правдою. Звісно, нам важливо не то, що було в компанії в минулому, а що буде в майбутньому. Є тут така закладочка, як Earning, і є прогнози аналітиків по даній компанії. Звісно, на це не дуже потрібно звертати сильно уваги, прям так.
Ну, бо не завжди ж це може справдитися. Ну, але все ж таки можна на це подивитися. Тут можемо побачити виручку компанії, ну, звісно, тут маємо дані лише до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, бачите, по прогнозах виручка має стабільно бути десь на тому самому рівні, а і пі ес, ну, в принципі, майже так само на тому самому рівні. Але кажу, не потрібно видаватися і сильно покладатися на прогнози аналітиків, бо не завжди вони можуть бути е, такими правдивими, скажімо так. Компанія стабільна, виплачує дивіденди, стабільно навіть обіграє, обіграє ринок, тобто індекс ес енд пі п'ятсот. Бо тут є, наприклад, така закладочка, як Peers, і можемо собі взагалі порівняти, наприклад, компанію до інших компаній з сектору і, наприклад, загальний відсоток повернення, тобто і ріст акцій, вартості акцій, ну і ріст, е, ну і плюс виплачені дивіденди. Тут, якщо натиснемо собі Total Return і, наприклад, візьмемо десять років, ну, то можемо побачити, що за десять років на інвестиціях в дані акції можна було би заробити чотириста п'ятдесят два відсотки. А це прям дуже таки багато і, в принципі, більше як повернення індексу ес енд пі п'ятсот за останні тих самих десять років. Ну, бо за десять років приблизно індекс ес енд пі п'ятсот виріс приблизно на сто сімдесят, там, сто вісімдесят відсотків з врахованими дивідендами. Так що я вважаю, що компанія досить таки перспективна, конкурентів в неї майже немає, стабільна, і вважаю, що варто придивитися до неї, щоб додати до свого інвестиційного портфеля. Якщо так само вважаєте, то напишіть мені про це в коментарях. Наступна компанія знаходиться навіть в моєму інвестиційному портфелі, називається Lockheed Martin. Це одна з найбільших теж компаній на цілому світі, американська компанія, яка займається виробництвом зброї, різної, різної техніки, тобто таких танків, винищувачів, авіаносців, бомб, ну і взагалі тому подібних інших речей. Просто великий реально холдинг, який займається виробництвом зброї. Одна акція за останній рік стала дешевшою на сім відсотків, за п'ять років плюс п'ятдесят два, за десять років плюс двісті тринадцять відсотків. Компанія капіталізація сто десять мільярдів доларів, виплачує дивіденди в рік, це дванадцять доларів шістдесят центів, що складає два цілих вісімдесят чотири відсотка від сьогоднішньої вартості акцій. Давайте подивимося дані фінансові компанії, чи компанія розвивається і збільшує свої доходи. Маємо так, в дві тисячі чотирнадцятому році виручка склала сорок п'ять мільярдів доларів, за останні дванадцять місяців майже там шістдесят вісім мільярдів доларів. Чиста виручка, що є теж досить таки значно, дуже важливо для нас, три мільярди в тринадцятому році і майже сім мільярдів за останні дванадцять місяців. Дохід на акцію в перерахунку на кількість акцій в обороті сто сорок один долар на одну акцію в тринадцятому і двісті майже сімдесят доларів за останні дванадцять місяців.
Звісно, нам теж важливо, щоб і чиста виручка збільшувалася. Тут ми можемо це побачити як на базовий E P S дев'ять доларів двадцять дев'ять центів в дві тисячі тринадцятому році і майже двадцять вісім доларів за останні дванадцять місяців. Компанія так само, як і попередня, проводить досить таки агресивний байбек і скуповує свої акції з кварталу в квартал, з року в рік. І тут, тут в дві тисячі тринадцятому році було триста двадцять мільйонів акцій в обороті, а за останні дванадцять місяців це лише двісті п'ятдесят три. І в принципі від останніх двох років то досить таки значний і агресивний байбек, навіть ще більше, як за попередні роки. Подивіться, тут буквально за два роки кількість акцій в обороті зменшилася майже на двадцять мільйонів штук. А це прям дуже великі цифри. Помножте собі двадцять мільйонів, наприклад, на чотириста сорок вісім доларів за одну акцію. Це на скільки мільярдів компанія скупила своїх акцій. Компанія дивідендна, виплачує дивіденди. Тут можемо побачити собі дивіденди на одну акцію за останні десять років, чотири долари сімдесят вісім центів в дві тисячі тринадцятому році, стабільний ріст з року в рік за останні десять років, за останні дванадцять місяців це вже дванадцять доларів, що є десь приблизно сорок, від сорока до п'ятдесяти відсотків від чистої виручки компанії. Це досить таки реально хороший, хороша компанія по даних показниках. Звісно, нам важливо теж дивіденди. Дивіденди я вам вже розказував. Дивідендна дохідність два вісімдесят чотири відсотка, дванадцять і шість долара на акцію, сорок три відсотка payout ratio. Компанія збільшує дивіденди вісім сорок п'ять відсотків в середньому за останні п'ять років і збільшує їх вже двадцять років підряд, що в принципі теж можна тут собі подивитися в дивідендній історії на даному сайті. Якщо, наприклад, відкрити десять років, ну, то можна собі побачити, що з року в рік, з кварталу в квартал дивіденди тільки збільшуються. Ну і, в принципі, як взяти максимальний період часу, то це прям дуже і сильно замітно. Звісно, давайте подивимося на доходи компанії в майбутньому, що нам прогнозують аналітики, бо на це теж, можливо, варто звернути якусь там увагу. Виручка має збільшуватися досить таки сильно, ну, бо маємо ситуацію, яку маємо. Компанії, взагалі країни на цілому світі зараз скуповують більше військової техніки, роблять більше замовлення там на десятки років вперед. Тому стабільні грошові потоки для даної компанії просто хіба гарантовані майже на сто відсотків. Подивіться, виручка в шістдесят шість мільярдів за двадцять третій рік загальна, а двадцять сьомий рік це вже майже сімдесят п'ять мільярдів доларів за один рік виручки. Чиста виручка або базовий і пі ес на акцію в дві тисячі двадцять сьомому році має скласти тридцять сімдесят три, сімдесят дев'ять доларів, майже тридцять один долар на одну акцію. А пам'ятаєте, якщо компанія, наприклад, виплачує з даного і пі ес там сорок-сорок п'ять відсотків дивідендами, ну то собі навіть не важко порахувати, скільки, наприклад, у дві тисячі двадцять сьомому році компанія може виплатити дивідендів. Ну там приблизно хіба п'ятнадцять доларів, а можливо і навіть і в принципі більше. Так що це друга компанія досить таки стабільна, стабільна. Давайте подивимося, скільки можна було заробити на ній за останні, наприклад, десять років. Загальний відсоток повернення, тут десять років, загальний total return, то маємо то, що Lockheed Martin е, дав нам би заробити за останні десять років триста десять відсотків, що теж є більше як повернення індексу ес енд пі п'ятсот за цей період часу. Звісно, якщо ви думаєте про дану компанію, напишіть мені в коментарях, буде досить таки цікаво прочитати. Ну і третя компанія в моєму списку під назвою Visa. Скоріше за все, про дану компанію кожна людина на цій планеті чула неодноразово. Visa, MasterCard – це одні такі з топових сервісів до оплати, оплати карточкою, оплати онлайн і тому подібне. Одна акція коштує двісті п'ятдесят два долари на сьогоднішній час, за останній рік плюс двадцять два відсотки, за останні п'ять років плюс вісімдесят вісім відсотків, за десять років плюс триста дев'яносто відсотків. Компанія так само є дивідендною. Компанія виплачує досить таки низькі дивіденди в порівнянні до сьогоднішньої вартості акцій, але їх активно збільшує. Дивідендна дохідність лише нуль вісімдесят три відсотки. В рік компанія виплачує два долари вісім центів на одну акцію, а компанія хіба одна з найбільших з тих, що я вам показав в, в даному відеоролику, бо її капіталізація майже пів трильйона доларів або п'ятсот мільярдів доларів. Давайте подивимося по даних фінансових, а вони досить таки хороші. двадцять перший рік, дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі... А, тут квартальні дані, давайте візьму тут річні дані, наприклад. Маємо дві тисячі чотирнадцятий рік і останні дванадцять місяців. Виручка чотирнадцять мільярдів в даному році і тридцять два мільярди за останні дванадцять місяців. Чистий дохід компанії збільшився з п'яти з половиною мільярдів до сімнадцяти мільярдів. Це маємо ріст більше як на двісті відсотків за цей період часу. Виручка на одну акцію з п'яти доларів збільшилася майже до шістнадцяти. Базовий і пі ес, тобто чистий дохід на одну акцію, від якого залежить і дивіденди, і байбеки, і тому подібне, і взагалі вартість акцій, це два долари було в тринадцятому році, а зараз це вісім доларів на одну акцію, що прям дуже і дуже багато, бо виходить те, що дохід збільшився на триста відсотків за десять, десять останніх років, а це досить таки велике значення. Компанія теж проводить агресивний байбек і скуповує свої власні акції з ринку. Було два з половиною мільярди акцій в обороті в дві тисячі чотирнадцятому році, а за останні дванадцять місяців це вже два сорок сім, тобто майже пів мільярда, тобто п'ятсот мільйонів акцій компанія скупила з ринку, завдяки чому збільшується власне той базовий і пі ес на акцію і взагалі одна акція росте в ціні завдяки тому. Компанія проводить, точніше виплачує дивіденди. Тут можемо побачити, скільки, яка це сума. нуль сорок два долари в дві тисячі чотирнадцятому році і один долар вісімдесят сім за останні дванадцять місяців, що є приблизно двадцять відсотків від загальної чистої виручки компанії. Тобто в неї ще лишається досить таки багато грошей на свій саморозвиток, ну і плюс на проведення того самого агресивного байбеку.
Давайте подивимося так само по дивідендах компаній, бо досить таки цікава компанія для дивідендного інвестора. Хоча початкова, початковий відсоток дивідендів досить таки низький, але компанія активно збільшує свої дивіденди аж на цілих шістнадцять відсотків за останні п'ять років, а компанія збільшує дивіденди вже більше п'ятнадцяти років з року в рік. Тут ми можемо собі подивитися, власне, в дивідендній історії, наприклад, за останні десять років. Подивіться, в тринадцятому році це було вісім центів на одну акцію, а зараз це в квартал, звісно, а зараз це п'ятдесят два центи в квартал на одну акцію, що маємо ріст більше там як на чотириста відсотків за цей період часу. Хочу вам показати ще прогнозований дохід, що прогнозують аналітики по даній компанії. Тут маємо виручка компанії в двадцять третьому році тридцять три майже мільярди доларів, а в дві тисячі двадцять сьомому році має бути приблизно сорок сім мільярдів доларів виручки за рік. А і пі ес, що власне досить більш важливе навіть нам як загальна виручка, за дві тисячі тринадцятому році це майже дев'ять доларів, а в двадцять сьомому році майже чотирнадцять доларів. Якщо, звісно, компанія, наприклад, виплатить двадцять відсотків від даної суми дивідендами, ну то неважко порахувати, що, давайте навіть, в принципі, на калькуляторі помножу вам тринадцять доларів сімдесят шість центів помножимо на двадцять відсотків, це вийде то, що, наприклад, в дві тисячі двадцять сьомому році компанія мала би виплатити два долари сімдесят п'ять центів на одну акцію. А зараз вона виплачує один долар, хіба два долари вісім центів. Тобто, бачите, в, в рік мала би виплачувати на сімдесят п'ять центів більше, ну а це ріст там на майже тридцять відсотків за цей період часу. Досить таки теж стабільна компанія, розвитку в неї досить таки багато. Половина людей на цілому світі лише користуються онлайн-платежами і взагалі карточками до оплати, так що ринок в неї ще досить таки великий. Так, звісно, в неї є конкурент під назвою MasterCard, але я вважаю, що в боротьбі, в даній боротьбі MasterCard і Visa все-таки виграє Visa. Це сугубо моя думка. Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте і як вам така підбірка таких акцій до інвестицій. Поставте, прошу, лайк і підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Всім дякую і удачі в інвестиціях.